Україні активізувалися змії. Користувачі соцмереж все частіше публікують відео із плазунами. І нещодавно гадюка вкусила чоловіка на Київщині.
Настає тепло, вони активізуються. Влітку змії маскуються на каменях та деревах, чатують біля озер та річок. А якщо будинок розташований біля води, то навіть туди пролізають. Зустріти їх можна в усіх регіонах країни, в лісах або степах. Усі види гадюк занесені до Червоної книги України.
Хай ползет. Ой, господи, боже мой.
Всі гадюки в Україні сірого або чорного кольору. І схожі на вужів або ж полозів, але є нюанси.
Наприклад, гадюка, вона імітує форму каміння там, де вона живе.
Поводити себе треба точно не як на цьому відео.